Після оголошення перемир'я на передовій все ще фіксуються обстріли та штурми з боку ворога. Великоднє перемир'я на тридцять годин, оголошене російським диктатором Путіним, є черговою пасткою. Більшість військових на фронті його не відчули. Про це інформує проєкт Deep State, який опитав біля півсотні військовослужбовців, що перебувають на лінії бойового зіткнення. Практично ніде так зване перемир'я від росіян не відчувається. Насамперед, що попередньо писали, що Оріхів, Кам'янське, прильоти арти, дрони ворога працюють. Бурлацька тривають обстріли, Андріївка та Олексіївка обстріли. Трохи затихло в районі Надіївки та Котлярівки, Успенівка штурмові дії. Південь, Покровська, мінометні обстріли, позиції кожні двадцять-тридцять хвилин, Північніше Торецька, арта та штурми. Часів Яр та Південний Фас обстріли. Лиманський напрямок, зменшилася інтенсивність. Район Куп'янська обстріли, Фиголівка затихло поки, Липці обстріли. Йдеться у повідомленні. На окремих ділянках дійсно є тиша, але треба зважати на те, що сьогодні попередньо була субота, а ворог під час вихідних дає частині своїх сил відпочити. Також не припиняються обстріли мирних населених пунктів України, бо попередньо на ранковому етері я вам показувала Херсон, але під обстрілами і під ударами було і Добропілля. Автори акцентують, що перемир'я не може бути одностороннім і про його запровадження сторони мають домовлятися завчасно. Зараз Москва намагається виставити себе миротворцем в очах С Ш А і показати, що здатна самотужки зупинити бойові дії без участі в цьому України. У випадку, якщо наші стрілятимуть у відповідь, а відповідь буде даватися, то нас звинуватять у порушенні домовленостей, про які ми не домовлялися, окрім того, зі слів одного із бійців, якщо перемир'я на день дійсно буде, їх стільки на передовій край натягнеться, що ми, ви розумієте, що резюмували у Deep State. Також сьогодні у Deep State з'явилася інформація а, з приводу одностороннього перемир'я від рашистів, яке зовсім не працює. вісімнадцять годин одностороннього перемир'я, про яке вчора оголосили рашисти, чи дотримується режим тиші, очевидно, що ні. Про це навіть заявив президент після доповіді головнокомандувача, підкреслюючи, що на різних ділянках фронту противник проявляє різноманітну активність. Варто відмітити, що інтенсивність бойових дій впала, і це факт. На окремих ділянках фронту бійці відмічають незвичну тишу. Ну а більшість просто зменшення обстрілів, штурмових дій чи роботу дронів. Але попри це існують ділянки, де противник проводить штурми, обстрілює артилерію та іншими засобами, знищує позиції дронами тощо. З особливостей, які можна виділити, практично всюди фіксується відсутність застосування кабів та у цілому тактичної авіації. Ворог на багатьох ділянках працює в основному артилерією та іншими засобами враження по позиціях українських військових. Також присутні факти застосування ударних та розвідувальних Б П Л А, F P V-дронів. Також фіксуються найбільш очевидні випадки, які і не дивують. Противник проводить ротації та переміщення особового складу, здійснює накопичення та намагається зосередитися як можна ближче до лінії бойового зіткнення. Користується можливістю проводити мінування, укріплюють та вибудовують свої позиції. Це перемир'я вчергове показало, що домовленість із Не варте навіть паперу, на якому воно написано, а також демонструє, що активність бойових дій залежить виключно від Московії, яка прийшла до нас з війною. І якщо їх не буде зовсім, то не буде і війни. Шкода, що цього не помітить один із основних наших західних партнерів в обличчі Сполучених Штатів. Українські військові також не сидять на місці, знаючи всю підступність і брехню рашистів. На всі рухи і дії рашистів бійці відповідають дзеркально, і ніхто не збирається спокійно дивитися на штурмові дії ворога. Хтось використовує можливість покращити свої позиції або здійснити евакуацію поранених та двохсотих. А найбільше, що відмічають військові і до чого готуються, що рашисти після закінчення їхнього одностороннього перемир'я попруть з невагомою великою інтенсивністю. Слідкуємо за розвитком подій, дописали у Deep State. Ну і, до речі, про це також дописував і Бахмутський демон напередодні. От, і ось Deep State пише, що росіяни використовують наказ не стріляти з нашого боку, щоб витягнути своїх загиблих, розмінувати території, підвести харчі з водою та облаштувати позиції. І от відповідні кадри ви бачили попередньо на своїх екранах. Але в той же час ми з вами розуміємо, що це все відбувається не на всіх ділянках фронту, а ворог продовжує, продовжує атакувати. І включно ось бачу кадри Андрій Цаплієнко, нагадаю, що це український військовий журналіст, повідомляє, що війська Р Ф атакували еф пі ві-дронами евакуаційне авто неподалік Костянтинівки. Машиною з цивільними спочатку атакував дрон із уламковим боєприпасом, а потім два дрони намагалися людей із пораненнями, вони зараз перебувають у лікарні. Ось воно, російська пропозиція, російське великоднє перемир'я. Про що далі говорити з цією країною, нам цілком зрозуміло. Все порушують, як і попередньо. Ну а в той же час провокації Російська Федерація проводить, і про це попереджали напередодні у медіа. Так от, насамперед стало відомо те, що в Донецьку лунали вибухи. Про це повідомляли місцеві телеграм-канали. І таким чином, схоже, Російська Федерація влаштовує провокації, щоб що? Щоб звинуватити Україну. По типу, от дивіться, ми запропонували а, припинення вогню, да, на тридцять годин, але Україна цим знехтувала. І хто тут є е, за мир, хто тут є добром і злом? Ось таким чином намагається перекрутити е, все Російська Федерація, створювати своєрідну бульбашку. Але чомусь не пишуть, де ж приліт, як так. Зазвичай, якщо десь щось відбувається, одразу дописують, в якому районі, яке місто. А, в Донецькому розуміємо, але який район, історія замовчує. Тому не ведемось на провокації. Як дописував лідер нашої держави, якщо Російська Федерація буде обстрілювати наших захисників, якщо буде порушувати свою ж обіцянку, буде дзеркальна відповідь від української армії. Так от, Борис Тизенгаузен напередодні розповідав про провокації від Кремля. Політтехнолог зазначив у своєму вчорашньому коментарі, що таке буде, що необхідно не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, потрібно фільтрувати інформацію. То що ще сказав Борис Тизенгаузен, далі давайте послухаємо.
Агентство ТАСС российское сообщает нам, что вооруженные силы Украины готовят провокацию в преддверии Пасхи на, цитирую, неосвобожденной части Харьковской области для дискредитации российских войск. Видали вы такое на неосвобожденной части Харьковской области для дискредитации российских войск? А они себя еще недостаточно дискредитировали. Просто вот реально сами анонсируют провокацию, которую своими же руками хотят совершить. Ну и, естественно, на кого же еще сваливать, да? Всегда виновата Украина. А какую, интересно, провокацию готовят вооруженные силы Украины? Может, удар Искандером с кассетной боевой частью, как в вербное воскресенье в Сумах? Или, может быть, баллистическими и крылатыми ракетами удар, как вчера по Одессе? А может, кабами по жилой застройке провокацию, как в Херсоне на днях было? Друзья, я понимаю, что не мне вам давать советы, вы все взрослые люди, но удар в вербное воскресенье по центру Сум в десять тридцать, люди шли в храм, к сожалению, и погибшие, и раненые. Ну, в общем, это доказательство того, что против нас чистые просто воюют. Поэтому, если есть такая возможность не ходить на массовые мероприятия, то не ходите. Ну, по крайней мере, рекомендации. Я вас попросил особенно, особенно это касается прифронтовых областей. Вы же видите, что этот он просто упивается, когда забирает жизни наших сограждан. Поэтому самое интересное, что российские СМИ на Пасху вот точно снова покажут грустного, одинокого старика Кабаева, который усердно крестится в каком-то храме. Либо один, либо потом сфоткается с чужими детьми. Он любит это делать на Рождество. И вообще любит в храме с какими-то чужими детьми фоткаться, а своих куда-то попрятал. Кто-то их видел вообще из россиян? Вопрос, кстати, к адептам Путина. Почему он вас заставляет рожать детей? Да побольше. Ну, мы-то знаем почему а, и для чего. А своих вам не показывает. Как вы думаете? Ну, вот эти вопросы позадавайте себе. У нас такая рубрика «Вопрос к адепту Путина». А, ну и, по мнению россиян, закончился тридцатидневный мораторий на удары по объектам энергетической инфраструктуры, которые они и так не соблюдали. И вчера, это по данным э, телеграм-каналов, э, вчера на авиабазу «Белая» сели шесть Ил семьдесят шесть эм дэ, которые, скорее всего, привезли вот те самые крылатые ракеты Х сто один для снаряжения Ту девяносто пять эм эс. И позже на эту авиабазу «Белая», это в Иркутской области, авиабаза дальней авиации, прибыли семь бомбардировщиков Ту девяносто пять эм эс с Оленьи и с Энгельса. После того, как в На Энгельсе разнесли ангары с ракетами. Судя по всему, они теперь на авиабазе Белая снаряжаются. В общем, семь бомбардировщиков, судя по всему, Х сто один снаряжают. Ну и как вы думаете, для чего они это делают? То есть в Пасху или где-то около этой даты готовятся нанести удар. По их мнению, уже все, мораторий закончился. Ну, я думаю, что, понимая, что, возможно, какое-то перемирие может наступить, будут сейчас пытаться бросить все, что осталось по нашей инфраструктуре. То есть это же галактического масштаба. Что с них взять-то?
Рекомендую вам підписатися на YouTube платформу Бориса Тизенгаузена. Посилання на нього можете знайти під нашим випуском.